Всім привіт! Знаєте, зачасту ми хочемо досягти результату в чомусь, але не хочемо відмовитися від чогось, але так не працює. І знаєте, якщо ми хочемо чогось досягнути, нам треба в чомусь себе смирити, від чогось треба відмовитися, так, працювати над собою, щоб вдалося досягти результату в чомусь. А так само, коли ми хочемо прийти до Бога, Богові ж треба служити, і просто коли ми там ходимо там до церкви, так, читаємо Біблію, це не є служіння Богові. Служіння Богові – це коли ми виконуємо Його волю. Воля Божа – це щоб ми йшли і проповідували Слово Боже, і приводили людей до Бога. Слава Богу, що ми не мусимо ходити пішки тисячі кілометрів, як ходили апостоли, а завдяки соцмережам, проповідуючи Слово Боже, запрошуючи людей на святковий бенкет. Тому що саме святковий бенкет, який буде на небесах, Бог Отець приготував святковий бенкет для свого сина, так, і цей бенкет, він бере початок на землі, в церкві, де є щодня Слово Боже, де є воля Божа, де є учнівство, де є спасіння душ, там є сам Бог. І кожну неділю Бог запрошує всіх людей на святковий бенкет, послухати Слово Боже, отримати зцілення, благословіння. Так як Ісус Христос, Він ходив по землі, Він всіх зціляв, всіх прощав, всіх благословляв. Те саме і Він робить сьогодні через свою церкву, яка проповідує Боже Слово. Тому якщо у вас немає церкви, ви хочете вивчати Боже Слово, хочете вкусити блага в Царстві Небесному, вам потрібно приходити до церкви, слухати Слово Боже, адже саме через Слово Боже приходить благословіння в наше життя, приходить зцілення, милість Божа, сам Бог приходить, тому що Бог і є Слово Боже. Тому якщо у вас немає церкви, ви хочете отримати всі блага від Бога, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко та щонеділі приєднуйтесь на прямий ефір на Ютубі Місія Салтаненко. Якщо ви потребуєте духовного спілкування або у вас є питання, напишіть мені.